Привіт усім! Я Нік Бейнс. До релізу залишився всього один місяць, і ми вже не можемо дочекатись, коли ви зможете пограти в неї. Mafia: The Old Country – це історія походження всесвіту Мафія. Вона водночас є кроком уперед і поверненням до витоків франшизи. У серці серії Мафія завжди була глибока, захоплива оповідь, і ця частина не виняток. Це преміальний ігровий досвід у стилі ранніх частин з лінійним сюжетом, що розгортається на фоні приголомшивої автентичної Сицилії початку 1900-х років. Цей фокус дав нам змогу створити класичну кримінальну драму, яка дотримується правил та традицій мафії тієї епохи. І як ви щойно побачили, ми додали кілька захопливих оновлень ігрового процесу. Незалежно від того, чи ви користуєтесь ножем або пістолетом, дієте нишком чи вступаєте в перестрілку, усе виглядає жорстко та реалістично у найкращому сенсі. Це занурить вас з усіх боків і просуне франшизу вперед у місця та часи, відтворених з найвищою точністю та деталізацією за допомогою Unreal Engine 5. Не перемикайтесь. Далі уся наша команда розповість усі деталі розробки нашого майбутнього шедевра.
Come in.
Наша головна мета в кожній серії «Мафія» – дати гравцеві відчуття, ніби він грає в класичний мафіозний фільм. «Mafia: The Old Country» – це лінійна кримінальна драма на тлі мальовничої Сицилії. Першим кроком для нас було переконатися, що ми реалізуємо все те, чого гравці очікують від гри «Мафія». Якісна розповідь, повне занурення, автентичність. Попередні частини «Мафія» розгорталися у великих американських містах. Цього разу ми перенесли дію до сільської Сицилії, місця, де все почалося.
Справді виникає відчуття, що тебе перенесли в іншу епоху. Це виглядає дуже унікально і по-новому, але водночас знайомо. Гравці точно оцінять цю особливість.
Для нас точка входу в будь-яку кримінальну драму – це завжди головний герой. Ми прагнули, щоб наш персонаж Енцо Фавара відповідав високим стандартам попередніх частин, а можливо й перевершував їх.
All of the men in this room are bound by blood.
Енцо виріс у сірчаній шахті. У той час у Сицилії дітей продавали власникам шахт, і він був одним із них. Їхнє життя було коротким, а самих дітей вважали майже витратним матеріалом.
Енцо звертається до злочинного шляху як до способу досягти чогось в житті. Все проти нього. Тож що йому залишається? Він бачить шанс здобути статус, повагу, заявити про себе.
Do you wish to commit to this family?
I do.
Прийняття присяги – це шанс для нього нарешті бути прийнятим. Він знайшов родину, те, чого шукав усе своє життя, але за це доводиться платити.
Мені здається, гравців чекає емоційна гірка. Високі ставки мафіозного життя дають нам, як оповідачам, можливість занурити гравця у справжнє випробування через те, що відбувається з героєм і що доведеться пережити самому гравцеві.
You again.
Що робить ігровий процес по-справжньому захопливим, це поєднання напруженого бою, гри з укриттями, стрілянини з-за укриття. Усе це підсилене красивими кат-сценами, які надають битвам змісту, адже ти борешся за те, у що справді віриш.
Автентичність і занурення – це ключові речі, тож ми хотіли перенести цю філософію зі сторітелінгу і зробити так, щоб вона відчувалася і в самому геймплеї.
Чи ти приходиш за класичною стріляниною з укриттів, чи за захоплюючими до білих кісточок перегонами, усе це є в Mafia The Old Country, але подано це по-особливому, по-новому.
Є моменти з повільним темпом, є глибокі сюжетні епізоди, а є сцени з високою напругою. Думаю, саме це робить місії в Мафія і загальний досвід настільки захопливими. Ми постійно намагаємось змінювати цей досвід, як американські гірки, на яких ви катаєтесь.
Енцо доводить свою вправність зі зброєю, і ми хотіли, щоб бої відчувалися як боротьба з нестачею ресурсів. Тож потрібно діяти більш тактично, ніж став невід'ємною частиною ігрового процесу, це частина сицилійської культури.
Ми хотіли, щоб геймплей був занурюючим, з відчуттям життя або смерті, тож коли гравці ведуть бій на ножах чи перестрілку, вони по-справжньому бояться за своє життя.
My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath.
Відтворення Сицилії 1900 року для нас пронизує кожен аспект розробки. Це і про персонажів, і про музику, і про сюжет, і про оточення, краєвиди, транспорт, про все. Все починається з дослідження, з повного занурення в тему, чи то читання всіх можливих книжок про сицилійську мафію, перегляд фільмів, водіння автомобілів того часу, стрільба зі зброї, і потім переклад цього досвіду в гру. Саме в цьому і полягає процес розробки.
Ми навіть відправили декількох людей на Сицилію. Потім ми змогли перенести всі ці враження на екран, не лише візуально, а й через історію. І ці два елементи переплетені так, що, я думаю, гравцям це справді сподобається.
Bravery is not common in this world, Enzo.
Мафія, яку ми бачимо в цій грі, суттєво відрізняється від мафії в інших іграх серії. Це давня традиція, оповита таємницями, і в ній є глибоке відчуття честі, яке ми бачимо в родині Терезі та її персонажах.
Взаємини між персонажами, їхня поведінка – усе це значною мірою формується оточенням і культурними відмінностями.
Це унікальний досвід, у який я сам ніколи не грав раніше, і я впевнений, що гравці відчують те саме.
Mafia of the Old Country – це наша перша гра на Unreal Engine 5 у студії, і вона ідеально пасує до сицилійського антуражу.
Нам вдалося максимально деталізувати буквально все, навіть найменші дрібниці.
Одна з найважливіших речей для мене – це MetaHuman. Персонажі мають справді реалістичні вирази обличчя, мікродеталі. Часто, коли я дивлюсь на гру, особливо на великому екрані в 4К, я забуваю, що це персонажі, змодельовані на рушії. Вони виглядають як справжні актори в кіно. Саме такого рівня занурення ми прагнули, щоб люди справді забували, що це гра, і повністю поринали в події.
Енцо у грі змодельований просто неймовірно. Я вважаю, що це один з найкращих персонажів у відеоіграх за останній час.
Найбільше, що мене захоплює в Mafia of the Old Country, те, що нарешті ми можемо дати цю гру в руки гравців.
Сюжет захоплює з перших хвилин і стрімко веде вперед, а фінал просто перехоплює подих. Це та історія, яку ви точно не захочете спойлерити друзям.
Візуал і сюжет абсолютно на новому рівні. Наш світ справді унікальний, наша історія повністю оригінальна. Це гра, в яку ви ще не грали. Найкращі кримінальні історії завжди мають незабутні повороти, і ця гра не виняток. Гравців чекає справжнє задоволення.
Welcome, Enzo.
Ми повертаємося до тієї частини історії, яку ще не розповідали, як почалася мафія. Однією з найсильніших творчих змін для франшизи було рішення не розміщувати гру в місті, а натомість перенести її в інше місце, показати, звідки походять ці кримінальні звичаї та традиції.
Я сприймаю Сицилію та сицилійську культуру майже як окремого персонажа у цій історії.
Коли я кажу комусь «Сицилія 1900 року», куди прямує його увага? Що він вже бачив, чого очікує, яка в нього фантазія? Ми намагались поставити себе на це місце і уявити, з чого б ми почали будувати гру навколо цілого досвіду.
Це також дає нам змогу показати гравцям щось, чого вони ще ніколи не бачили.
Нам пощастило, адже Сицилію того часу фотографували лише кілька людей, і ці фотографії збереглися. Є одне знакове зображення для мене з дитиною. Там видно неймовірну бідність, але в обличчях стільки людяності. Це місце несе в собі колосальний обсяг історій, адже вони ще й стоять перед однією з цих прекрасних кам'яних будівель. Для мене це і є відправна точка.
Сицилія вже була в «Мафії», вона фігурувала у «Мафія 2», і коли ми повернулися до ідеї створити нову гру в цьому середовищі, це стало для нас дуже цікавим напрямком.
Сицилія набагато більш різноманітна, ніж багато хто собі уявляє. Грецькі та римські руїни, а також візантійська і нормандська архітектура – це справжній культурний мікс, це надзвичайно різноманітний світ.
Сицилія багата на найрізноманітніші архітектурні стилі. Тут є певні, як ви кажете, шари історії.
Це неймовірно захопливо досліджувати це місце і цю епоху. Хоча це й приносить певні виклики для нас, усе одно дуже цікаво намагатись їх долати.
Наша команда здатна створювати справді вражаючі середовища, неймовірно красиві сцени, які чудово передають суть Сицилії.
Я разом із командою художників вирушив на Сицилію, щоби попрацювати зі Storm Minds, нашими партнерами з розробки. І вони влаштували для нас неймовірну подорож по різних місцях. Кожен день був до країв заповнений. Музеї, нові локації, зустрічі з людьми, яких ми б ніколи не зустріли самі.
Ми тісно співпрацювали з Хангар 13, щоб відтворити сицилійські міста початку 1900-х роках, забезпечуючи якомога більше достовірність кожного культурного і сюжетного елементу.
Ми хотіли показати Сицилію в світлі якого багато хто ще ніколи не бачив.
Я відчував, ніби ми потрапили до капсули часу, бо на кожному кроці історія. Сицилія для нас не просто тло, це місце, яке приймає тебе, яке ти починаєш розуміти і цінувати. Ми не можемо дочекатися, коли гравці самі переживуть це.
This is a family, and in this family we follow a code of honor.
Нашим пріоритетом завжди було зробити так, щоб усе в грі відчувалося автентичним.
Деталі – це ключ до того, щоб зберегти повне занурення гравця.
Ми маємо бути впевнені, що гра ґрунтується на справжній історії сицилійської мафії. Експерти у своїй галузі допомагають нам зрозуміти в контексті те, що ми читаємо і бачимо на екрані, через призму реального досвіду.
Коли йдеться про такі речі, як ножі в грі, доступних джерел дуже мало, тому нам довелося копати дуже глибоко. Ми потрапили в маленьку майстерню, десь у глухому куті, де чоловік із сином усе ще виготовляли ножі вручну, наповнюючи їх унікальним регіональним стилем і, якщо хочете, власним відбитком пальця, своїм баченням майстерності. Такого досвіду просто неможливо здобути іншим шляхом.
Попередні частини «Мафія» були здебільшого зосереджені на містах, а тепер ми переносимось у більш природне, дикіше середовище Сицилії.
Це дуже реалістичне, високодеталізоване, автентичне оточення, і справді створюється відчуття, ніби тебе переносять у Сицилію 1900 року. І саме цього очікують фанати «Мафія» від нашої гри.
Протягом гри гравці поступово вибудовуватимуть зв'язок із Сицилією. Пейзаж завжди був частиною характеру у всесвіті «Мафія». І, як на мене, для цієї локації, цього часу і цього сеттингу, це особливо справедливо.
Обіцянка – це гра як класичний фільм про мафію. Саме така гра вас чекає. Ми дозволимо гравцям уявити себе у тому часі і пройти історію в ролі сицилійського ганстера. Сподіваюся, для гравців це буде так само захопливо, як і для нас.
Я не можу дочекатися, коли ми покажемо світу те, що створили по-справжньому.
«Мафія» – це гра, яку завжди вирізняла кінематографічна подача. Було важливо, щоб нова частина мала той самий рівень якості виробництва, до якого звикли гравці, і більше того, щоб ми змогли підняти цю планку ще вище.
У нас є чітка амбіція зробити цю гру найкрасивішою з усіх.
Mafia The Old Country використовує технології, які дають нам величезну художню свободу.
Це дозволяє розповісти історію так, як ми просто не могли б із використанням інших технологій.
Від MetaHuman до Nanite і Lumen – це різні технології, які ми, чесно кажучи, використовуємо на максимум. Вони дозволяють нам уловити всі нюанси акторської гри, дають змогу автоматизувати деякі частини процесу, щоб у результаті ми могли по-справжньому залишити людський відбиток на цих елементах.
Do you wish to commit yourself, your life, to this family? I do. It's
Це абсолютно нова технологія, я б сказав, найбільше вона проявляється в анімаціях. Міміка обличчя, карти зморшок, шейдери, видно значне покращення візуальної якості. Це і полігони, і шейдери, зачіски, шейдер очей. Ми також використали спеціальні кольорові палітри, щоб відрізняти родини, стиль одягу та ворогів. Кожна фракція має свій власний кольоровий код.
Що стосується персонажів, головне для нас, щоб вони виглядали приголомшливо і з високою деталізацією на рівні найкращих в індустрії.
Ми надзвичайно виграли завдяки технології MetaHuman. Відмінна міміка, дуже гарно виглядають зачіски.
You look beautiful.
Бороди і вуса для чоловіків того періоду були ознакою доглянутості, а з іншого боку, селяни чи бандити, у яких усе виглядало зовсім інакше.
Нашим художникам дали повну свободу не лише для створення оточення, а й персонажів, транспорту, зброї і усього цього. Ми намагаємося відтворити яскравий живий світ Сицилії.
Більшість текстур у грі створено процедурно в Substance Designer. Це дає нам кращий контроль над тим, що бачить гравець, і дозволяє легко вносити зміни. Завдяки процедурному підходу ми можемо оперативно підлаштовувати все, що потрібно.
Цей інструмент дозволяє нам за лічені години повністю перебудувати весь набір будівель. Якщо треба змінити всю систему, вона миттєво підлаштовується. Міста виглядають красиво і послідовно з художньої точки зору.
Це дозволяє нам забезпечити різноманітність середовищ, якої ми просто не могли б досягти з деякими іншими рушіями.
У попередніх іграх, на кшталт Мафії 3 чи 2, одна будівля могла мати десь 20-30 тисяч полігонів, а в Mafia The Old Country одна будівля може містити понад мільйон полігонів.
Світ може бути неймовірно деталізованим, тому ми можемо показати, якою є справжня Сицилія, її різноманітність, і вкласти набагато більше у нашу гру.
Ігри серії «Мафія» завжди приваблювали візуально, ми завжди мали чудове художнє оформлення, але ця нова гра справді виводить все на абсолютно новий рівень.
Ми намагалися створити для гравця такий досвід, де за кожним простором стоїть своя історія.
Я не маю жодних сумнівів, це буде найкрасивіша гра в серії «Мафія».
If this is how he wants it, this is how it will be.
What are you doing here?
Looking for Luca.
How is he here?
Sneaking around where you don't belong will be the last thing you do. Hmm? Capisti?
У Mafia The Old Country наша історія дуже приземлена. Це радше особиста історія. Нам надзвичайно важливо, щоб персонажі відчувалися справжніми, такими, ніби вони справді живуть у цьому світі.
No more running.
До будь-якого, хто працює над сюжетно орієнтованими кінематографічними іграми, процес кастингу – це завжди надзвичайно важливий етап.
Father, so good to see you.
Актори допомагають передати ті емоції, які ви хочете, щоб відчував гравець.
To friendship.
Нам дуже пощастило, ми знайшли наших ключових персонажів, 5-6 центральних фігур. Кожен з них буквально ожив на екрані з першого погляду.
Are you going to tell me the truth? Or are you going to accuse me of having a wild imagination like everyone else?
Коли я вперше побачив Рікардо на екрані, одразу відчув це. Це він. Це наш Енцо.
I thought family was supposed to mean something. How can you do that to him?
У мене вже склалися стосунки з Енцо ще до того, як до проєкту приєднався актор Рікардо. Розумієте? Бо ми вже добре знали його шлях у грі. У мене було зовсім інше уявлення про те, ким буде Енцо. І дуже цікаво спостерігати, що саме актор привніс у цей образ. Адже персонаж у відеогрі проходить через безліч рук від сценаристів до мене, як асистента режисера, до художників по персонажах, аніматорів. Кожен вкладає щось своє. І Енцо дійсно еволюціонував у цьому процесі. Він починав як молодший, у певному сенсі навіть наївніший хлопець, ніж той, якого ви бачите у фінальній грі.
I'm going far away from this place, Gaetano. Never coming back.
Енцо – це серйозний хлопець, так? Він небезпечний, але водночас у ньому є й інший бік. Він дуже людяний, до нього можна достукатися. Він намагається розібратися в тому, що відбувається, так само, як і гравець, коли зустрічає його у грі. І Рікардо це чудово передав. У нього залишилась та наївність, у нього є ця якість, як у людини, так і в акторській грі.
Нам потрібен був справді особливий актор на цю роль, і нам пощастило, що це виявився Рікардо.
Ми намагаємось слухати наших акторів і враховувати їхні ідеї, тому що врешті-решт саме це збагачує досвід гравця. І саме актори втілюють персонажів, тож їм має бути комфортно з тим, що ми від них просимо.
All of the men in this room are bound by blood.
Ми запросили чудових акторів на ці ролі. Наше завдання – взяти їхню гру, їхній талант і перенести це на екран. Це не завжди просто. За цим стоїть колосальна робота – перекласти на гру те, що ми щодня спостерігаємо в реальному житті. Деталі поведінки, рухи, емоції справжніх людей. І саме ці емоції завдяки деталям акторської гри по-справжньому відчуваються, коли ви бачите їх у грі.
The Wanderer returns. Where have you been?
Nowhere. Been busy.
Гадаю, найбільший виклик для актора, який не звик працювати на сцені з motion capture, це її порожнеча. Актору доводиться дуже багато уявляти.
Ми підтримуємо акторів за допомогою реквізиту, пояснюємо, що означає кожен предмет, як виглядає локація, а ще показуємо їм віртуальний світ на екрані. У нас дві студії, одна в Брно, Чехія. Ми переважно використовуємо її для системної анімації. Усі переміщення гравця, NPC, взаємодія зі світом, усі неозвучені події у грі. А для кат-сцен, наративу та озвучених сцен ми використовуємо студію захопленого руху 2K Games у Пенталіумі, Каліфорнія. Вона справді величезна. Ця студія дозволяє нам захоплювати те, що ми називаємо TCAP, тобто повне захоплення, не лише рухи тіла, а й міміку та голос акторів. Актори отримують задоволення, коли грають та уявляють собі цей світ. Це справжнє щастя працювати з ними. Вони це щиро люблять. Можливо, уявляти світ лише в своїй голові – це виклик, але для них це ще й свобода.
Хімія між акторами, особливо між Енцо та Ізабеллою, просто неймовірна. За цим одне задоволення спостерігати.
People might talk.
And what would they say?
Ми поєднуємо музику, акторську гру, локації – все це разом, щоб створити, сподіваємось, незабутнє знайомство із Сицилією та історією Енцо. Це зроблено для того, щоб гравець зміг сформувати емоційний зв'язок із персонажами, щоб ти міг відчути себе частиною цього досвіду. І, як на мене, це фантастично.
You have a name?
Enzo.
All right, Enzo. Let's go.
Я вважаю, що звуковий дизайн у будь-якій відеогрі дарує гравцям справжнє, майже фізичне відчуття занурення у світ. Такі звуки надають анімаціям і моделям, які ми створили, реальної ваги присутності у цьому світі.
Наша головна мета зі зброєю – зробити так, щоб вона відчувалась по-справжньому потужно. Щоб навіть один короткий натиск на гачок міг повністю змінити хід подій. Саме тому ми вклали багато зусиль у звукове оформлення кожного виду зброї. Уся зброя, яку гравець зустрічає в грі, справжня, тож не проблема дістати її і записати звуки у високій якості так, як нам потрібно. Але це лише відправна точка. Наше головне натхнення – це голлівудські фільми, особливо сучасні вестерни, щоб звук був саме таким різким, потужним, ударним, як ми хочемо.
Enzo! We can't let them get away! I drive. You shoot.
Автомобілі завжди відігравали важливу роль у нашому проєкті. І я дуже радий, що ми продовжуємо цю традицію.
Події гри відбуваються в часи, коли всі автомобілі виготовлялися вручну. Кожен автомобіль був справжнім витвором майстра, тож у кожного з них свій унікальний ручний характер. Машини гучні, трясуться на дорогах. Коли ти розганяєшся до максимальної швидкості, це викликає мурахи по шкірі.
Наша мета – зробити звуки автомобілів максимально автентичними. На щастя, є ентузіасти, які досі піклуються про ці прекрасні машини, то ми досить швидко знайшли всі потрібні авто буквально за кілька тижнів. Ми вирішили записувати звук кожного авто прямо на дорозі. Це дає перевагу, можна зафіксувати справжнє звучання машини.
Воно звучить зовсім інакше, ніж сучасні авто. У нього зовсім інший характер. Ніяких глушників на вихлопі, усе сире, грубе, гучне. І саме це робить водіння по-справжньому захопливим.
Vai, vai, vai!
Основу саундтреку гри написано у класичному стилі, але ми також використали традиційні сицилійські інструменти. Саме ці інструменти створюють той настрій і атмосферу, яких ми прагнули досягти.
Музика підсилює емоційне наповнення як кат-сцен, так і ігрового процесу. У певному сенсі музика змушує графіку виглядати ще краще, ніж вона є сама по собі.
У грі також є дієгетична музика. Це музика, яка існує безпосередньо в ігровому світі. Наприклад, вуличні музиканти або шахтарі, які співають трудові пісні в сірчаній шахті. Усе це переплітається з основною музикою гри, іноді дуже красиво і оригінально.
Атмосфера – це надзвичайно важлива частина нашої гри. Вона допомагає передати настрій, але також продає сам досвід. Вона має бути повністю занурювальною. Саме тому ми записали багато реплік у сицилійській студії.
Вони допомагали нам створити звукові пейзажі, які ви почуєте в різних локаціях гри. Наприклад, подорож до узбережжя звучить і відчувається зовсім інакше, ніж у ринок містечку. Це була справжня співпраця, наративна команда, звукова команда, і завдяки їм ми досягли високого рівня автентичності. У цьому процесі ми налаштували звуки так, щоб кожна область гри відчувалась живою.
Ця атмосфера абсолютно унікальна, це досвід, якого я ще ніколи не відчував у жодній грі. І я впевнений, гравці відчують те саме. А що відчув ти? Залишай в коментарях.
Sucami!